Вітаю усіх моїх підписників, гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити таке сирно-кокосове печиво і хочу вам його показати. Робиться воно дуже просто, дуже швидко і воно і дуже смачне. Як його робити? Дивіться, я взяла 2 яйця і не треба його перебивати блендером, а просто отак збивачкою перебити. Додаю 4 столових ложки цукру. Вимішуємо цукор з яйцем. Тепер додаю сюди масло, у мене 60 грам. Вимішуємо. Що нам потрібно для сирно-кокосового печива? Дивіться, сиру 500 грам в мене є, борошна в мене є 7 столових ложок і плюс чайна ложка розпушувача з горкою. Я її вже, цей розпушувач вимішала сюди. І посилання, як зробити розпушувач, я добавлю в описі, ви побачите, або силочка вискочить зверху. Тепер кокосової стружки я взяла 300 грам, 2 яйця, 60 грам масла і 4 столових ложки цукру. Це все, що потрібно. Печиво виходить дуже смачне, тому хочу з вами поділитися цим рецептом. Тепер будемо з'єднувати всі складники разом і вимішувати тісто. Добавляю сир, кокосову стружку і також борошно з розпушувачем. І я ще взяла кислого молока 4 столових ложки, щоб можна було замісити тісто ліпше. І тепер ось так рукою просто будемо замішувати тісто. Тісто в мене вимісилося, вимішується воно дуже легко. І кислого молока в мене пішло таку 2 ложки. Так що дивіться, якщо воно у вас буде замішуватися без кислого молока, то й не треба його додавати. І тепер ось так будемо робити клубочки, як я кажу. Робимо такі клубочки і виробляємо на бритванку. А бритванку я застелила вже пергаментом. І просто отакі колобочки кладемо на бритванку. І зараз я пороблю всі колобочки і тоді підемо далі. Ось такі колобочечки, бачите? Але зверху я їх так просто тут, так чуть-чуть притискаю, щоб вони були плоскі.
А ви як хочете. І випікати я буду при 180 градусів приблизно півгодини. Будете дивитися по своїх колобочках. Якщо вони у вас поміняли колір і стали такі коричневенькі вже, такі, знаєте, закалисті, от тоді вже вони готові. І старатися робити їх більш-менш однакові, щоб вони були. Але то вже таке, як вийде більше, менше, нічого страшного. І дуже швиденько, і вже маєте до кави, до чаю. Через що вони мені подобаються, бо дуже швидко робляться. І гарненькі получаються на вигляд, і дуже смачні. Бо то є з кокосовою стружкою, знаєте, смак там обалденний. Кокосова стружка дуже добре з'єднується з сиром, і вона дуже добре смакує. Так, з цієї порції у мене вийшло 28 колобочків, але це залежить, якої величини ви їх будете робити. У мене вони є такі трошки величенькі, вони в мене не є маленькі. Будете робити менше, буде у вас більше. Будете робити більше, буде ще менше. І все, ставлю випікати. І так, моє печиво випеклося. Ось дивіться, бачите, як гарненько знизу підпеклося і зверху. Дуже гарненьке. Зараз будемо пробувати. Так, і тепер дивіться, яке печенько в мене вийшло. Ось так воно виглядає. Досить таке пухке. Я би сказала, добре є пухке. І зараз будемо ламати і будемо дивитися, яке воно всерединці. Дуже хрумке. Oh my God. От дивіться. Серединка безподобна. Серединка така, як на картинці. Дуже гарно виглядає, пухке. І тепер ось так з кавою, з кардамоном. Oh my God. Ви знаєте, таке печенько робиться дуже просто. Надзвичайно просто. Нічого складного немає. І головне, що дуже швидко. <laughs> Дуже швидко робиться. І воно моментально раз-раз наробив, поставив в духовку і вже маєте щось до кави, до чаю. Чи на гості, чи не на гості, чи для себе, чи просто для сім'ї, для дітей. То є дуже хороша штука. І дивіться, яке воно гарненьке. Воно дуже гарно дивиться. Ще можна зверху полити шоколадом по бажанню, хто хоче. Просто полити його шоколадом, і воно буде, знаєте, таке, як магазинне. Я вже цього не робила, бо мені шоколаду не треба. Але як хто хоче, хто любить шоколад, то можна полити зверху. Воно тоді буде ще гарніше виглядало на вигляд і буде мати ще смачніший смак. Так що я рекомендую таке печиво, бо воно є дуже і дуже добре. Щиро дякую всім, хто мене дивився. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коменти і до слідуючої цікавої і якоїсь смачної зустрічі. Па-па!